Знаходимо центр та вставляємо замочок із виворітного боку. І кріпимо його гвинтиками і закручуємо всі три гвинтики. Тепер нам потрібно прикріпити нижню частину. Для цього складаємо сумку так, як вона у нас буде в готовому вигляді. І робимо так, щоб краї збігалися і були на одному рівні. Перевіряємо, дивимось за візерунком, край клапана по одному рівні малюнка. Одягаємо нижню частину та дивимось, де нам потрібно її проколоти і закріпити. Перевіряємо, щоб було по центру. Тепер перевертаємо на іншу сторону і закріплюємо вусики. Одні готові і другі. Тепер на бічні частини пришиваємо півкільця, щоб вони не заважали з'єднанню.